Ось і прийшов час лунати світлим мелодіям. В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Фредерік де Стендаль колись сказав: музика, якщо вона досконала, приводить наше серце у такий стан, який відчуваєш, коли насолоджуєшся присутністю коханої людини. Саме музика, без сумніву, дає найбільше та яскраве щастя, яке тільки можливо на землі. Що ж, люди усі різні, і кожен з нас по-різному знаходить своє щастя. Хтось бачає його у коханні, хтось у славі та багатстві, для когось воно полягає у міцному здоров'ї та довголітті. А от наші наступні виконавці твердо переконані, що найбільше щастя можливе тільки в Господі.
Иисус, Ты Спаситель мой, Ты долго меня искал, когда я жила в грехе, терпеливо ждал. Ты нежно ко мне взывал, Ты в сердце мое стучал, и чтоб за тобой пошла, Ты руку свою мне дал. Чтобы тебя, Иисус, в небе потом обнять, крепче должна, мой друг, я руку твою держать. Большего счастья мне нечего и желать, только бы за руку крепче тебя держать. Иисус, много лет назад Ты знал, что к тебе приду. Тогда Ты молил Отца за меня в саду.
Терпел за меня ты боль, пошел за меня на крест, чтобы вечно могли с тобой друг другу в глаза смотреть, чтобы тебя, Иисус, в небе потом обнять. Крепче должна, мой друг, я руку твою держать. Большего счастья мне нечего и желать, только бы за руку крепче тебя держать. И каждый твой вздох и взгляд я сердцем своим ловлю. Я жажду сказать тебе, как тебя люблю. И чтобы любовь свою с годами не растерять, все крепче должна, мой друг, я руку твою держать, чтобы тебя, Иисус, в небе потом обнять. Крепче должна, мой друг, я руку твою держать. Большего счастья мне нечего и желать, только бы за руку крепче тебя держать. Чтобы тебя, Иисус, в небе потом обнять. Крепче должна, мой друг, я руку твою держать. Большего счастья мне нечего и Желать, только бы за руку крепче тебя держать.
Якось один старий китайський вчитель сказав своєму учневі: «Будь ласка, подивися уважно на все, що є в цій кімнаті, і спробуй знайти усе коричневого кольору». Молодий чоловік придивився. В кімнаті було дуже багато коричневих предметів – дерев'яні рами, картини, дивани, стільці, книжкова шафа та ще безліч різних дрібничок. «А тепер заплющ очі і перерахуй мені усі предмети голубого кольору», – попросив вчитель. Учень розгубився, але я нічого не помітив. Тоді вчитель відповів: «Розплющ очі і подивися, як багато тут голубих речей». І це дійсно було правдою. Голуба ваза, голубі рамки для фотографій, голубий килим. Але це ж пастка, адже я за вашою вказівкою шукав коричневі, а не голубі предмети. Вчитель тихо зітхнув, а потім посміхнувся. Саме це я й хотів показати. Ти шукав та знаходив тільки коричневий колір. Подібно до цього відбувається з тобою і в житті. Ти шукаєш і знаходиш тільки погане, тому не помічаєш нічого доброго. Якщо ти очікуєш тільки погане, то обов'язково його і отримаєш. І навпаки. Можна навчитися навіть у кожному переживанні або у кожній труднощі знаходити щось позитивне та хороше. Як на мене, це чудова порада. Давайте ж у кожному моменті нашого життя знаходити та помічати чудове і прекрасне, що нам дарує Господь.
Мой Спаситель, Создатель мой, в Тебе хочу я найти покой. И утром ранним, и в час ночной моя жизнь полна лишь одним тобой. Весь Спаситель, друг нашел, если болью сердце наполнено, и о прошлом память так тяжела, знай твердо, что Он твою боль и скорбь Он взял всю на себя и простил тебя. О мой Спаситель, Создатель мой, в Тебе одном я нашла покой. И утром ранним, и в час ночной моя жизнь полна лишь одним тобой. Ты есть, я знаю, Создатель мой, в Тебе одном я нашла покой. И утром ранним, и в час ночной живу и знаю, ты всегда со мной. Я твердо знаю, ты всегда со мной.
Музика завжди відігравала величезну роль у поклонінні і прославленні Господа. Наприклад, коли Бог чудовим способом перевів ізраїльтян через Червоне море, Сестра Мойсея, а разом з нею і інші жінки виконали переможну пісню. При цьому вони грали на бубнах. Цей випадок ще раз доводить, що музика була невід'ємною частиною життя ізраїльтян. Вони щойно врятувалися від єгипетського війська, а у багатьох жінок під рукою були вже музичні інструменти. Трохи згодом, за наказом царя Давида, під час богослужінь у скинії, а потім і в храмі, що побудував його син Соломон, грали тисячі музикантів. Музичні інструменти, які згадуються в Біблії, найчастіше виготовлялися з цінних порід дерева, кістки, шкіри та металу. Деякі навіть прикрашалися слоновою кісткою. Струни робили з рослинних волокон або з нутрощів тварин. Попри те, що до нашого часу майже не зберіглися давні музичні інструменти, зате ми маємо змогу побачити їхні зображення. Музичні інструменти біблійних часів можна розділити на три категорії. Це струнні інструменти, до них належать арфа, лютня та ліра. Духові інструменти, такі як ріг або шофар, труба та улюблена усіма сопілка. І ударні інструменти, зокрема бубен, сістра, кімвал та дзвіночки. Під звук цих інструментів співали пісні та псалми, а також танцювали. Але найголовніше, що на них грали під час поклоніння Творцеві. Протягом наших наступних програм ми з вами докладніше ознайомимося з кожним видом музичних інструментів біблійних часів. А зараз у нашій програмі лунає сучасна християнська музика.
Моя пісня лин до Бога, до престолу в небеса, там Ісус надія моя, моя радість і краса, там Ісус надія моя, моя радість і краса. Боже наш, прийми подяку, цей приємний добрий час, за любов Його велику, славу й честь прийми від нас. Хоч не раз в житті буває, гріх додолу мене гне, серце пісню не співає, ти ж прости, прости мене, серце пісню не співає, ти ж прости, прости мене. Боже наш, прийми подяку, цей приємний добрий час, за любов Його велику, славу й честь прийми від нас.
Боже наш, прийми подяку в цей приємний добрий час за любов Його велику, славу й честь прийми від нас.
20 червня 1819 року народився французький композитор і музикант, засновник та найбільш яскравий представник французької оперети Жак Офенбах. Оперети Офенбаха дотепні та життєрадісні, сповнені барвистою музикою та ліричною, то каскадною, були надзвичайно популярні у всій Європі. Кращі з них ставляться до цього дня. У оперу класику увійшла і лебедина пісня Офенбаха «Казки Гофмана». Цікаво, що до життя, як і до своєї творчості, композитор ставився з великою легкістю. За спостереженнями Сен-Санса, його партитури буквально були пронизані безліччю мікроскопічних нот, які чимось були схожі на мушині лапки. Складалося враження, що вони кудись поспішають та ледве торкаються аркушу паперу. Офенбах не любив самотності, навіть музику він писав там, де було багато людей. За словами дослідників його творчості, уяву Офенбаха збуджував людський натовп. Дивовижна доля його опери «Казки Гофмана». Як писав один з його друзів Альберт Вольф, в цей твір маестро вклав усю свою душу. Вона повинна була стати вінцем його життя, останнім словом його мистецтва. Композитор написав усю партитуру, завершив оркестровку прологу та першого акту, та довести до кінця другий акт вже не встиг. Фантастичні казки Гофмана стали своєрідним реквієм людині, яка присвятила своє життя опері. Саме у цьому творі в найбільшій мірі відкрився ліричний дар маестро. 5 жовтня 1880 року в дім Офенбаха зайшов його давній приятель, комік Леонс, та поцікавився, як почуває себе господар. Пан Офенбах тихо заснув і нічого не помітив, відповів швейцар. Отож бо він здивується, коли помітить, з сумом відповів комік. Ось так легко та світло жив та творив музику Жак Офенбах, один з найталановитіших композиторів 19 століття. Мені дуже подобаються слова апостола Павла, який на завершенні свого життя написав: «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Тож тепер готується мені вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Щиро бажаю, щоб кожен з нас міг отримати цей вінок та бути у вічності з Богом.
Как в стае птицы дней вереницы, нас покидая, собираются в года. И только памяти страницы хранят под рамками недобрые слова. Не говорите слов плохих вы никогда, они, как стрелы, ранят сердце. Согрейте нежностью любимых вы сердца и пронесите сквозь года любви заветные слова. То капли яда, то дробью града, а иногда и черной стаей воронья. Коварным эхом злого взгляда, губя и раня, с уст срываются слова. Не говорите слов плохих вы никогда, они, как стрелы, ранят сердце. Согрейте нежностью любимых вы сердца и пронесите сквозь года любви заветные слова. Бездушным словом огорчая, сразив безжалостно любимого в упор, порой того не замечая, себе незримо мы выносим приговор. Не говорите слов плохих вы никогда, они, как стрелы, ранят сердце. Согрейте нежностью любимых вы сердца и пронесите сквозь года любви заветные слова. Не говорите слов плохих вы никогда, они, как стрелы, ранят сердце. Согрейте нежностью любимых вы сердца и пронесите сквозь года любви заветные слова.
Чи знаєте ви, що однією з найулюбленіших пісень українського народу є «Реве та стогне Дніпр широкий»? Саме цими словами розпочинається твір Тараса Шевченка «Причина». А відтак і головна для кожного українця книжка «Кобзар». Сьогодні пісня «Реве та стогне Дніпр широкий» відома на всіх континентах. Музику до неї написав композитор Данило Крижанівський. Уперше ноти до цієї пісні були надруковані у 1886 році. Композитор присвятив пісню видатному українському драматургові, акторові і режисерові Марку Кропивницькому. Акторові пісня дуже сподобалася, і щоб вона якнайшвидше пішла в люди, вирішив надрукувати ноти. Та готовий тираж двічі конфіскувала поліція. Тоді Марко Лукіч вирішив привселюдно виконати твір, щоб його нарешті почули люди. Для першого виконання пісні Кропивницький вибрав Одесу у робітничому районі Пересип, де театр орендував приміщення. На всіх виставах незмінно сидів у першому ряду поліцейський наглядач. Та незважаючи на це, Марко Лукіч наприкінці однієї з вистав замість народної пісні заспівав «Реве та стогне». Голос артиста зазвучав упевнено та твердо. Зачаровані піснею глядачі мимоволі піднялися з місць. Хоч як намагався поліцейський перешкодити співу, на нього ніхто не звертав увагу. До співу приєдналися артисти, а далі почали підспівувати і глядачі. Пісня набирала сили, звучала могутньо і просто таки непереможньо. Не витримавши такої поразки, розлючений поліцейський залишив театр. Та всі спроби припинити неподобство виявилися марними. Глядацький зал заполонило звучання сотні голосів. Відтоді «Реве та стогне Дніпр широкий» став відомий та улюблений для багатьох. Сьогодні, напевне, не зустрінеш жодного українця, який не знав би цієї пісні. І дійсно, споглядаючи красу нашого краю, милуючись прекрасними краєвидами, багато композиторів, поетів та художників писали свої твори. Але наскільки чудовою та досконалою буде наша пісня небесна, ми можемо з вами тільки уявити.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Шановні друзі, час нашої програми добіг до свого завершення. Нагадую, що ми з радістю чекаємо на усі ваші побажання та пропозиції. Пишіть та телефонуйте нам. Ваша думка важлива для нас. На цьому я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю жити в мирі з Богом та з музикою в серці. Щасти вам!